На фізичному факультеті УжНУ створюють роботів. Робот, який оминає будь-які перепони на своєму шляху, для студентів-фізиків звичайна практика. Талановиті старшокурсники заповнили всю майстерню своїми винаходами, розробками та конструкціями. Тут їх близько 10-ка. Ось такого робота, наприклад, сконструював сам викладач за власні кошти, аби студентам було цікавіше навчатися. Витратив на це 2 дні і 1000 гривень. Та це лише макет. Над його оформленням та вдосконаленням програмування ще працюють.
Сама дорога деталь – платформа з двигунами. Далі йде по ціні мікроконтролер Arduino. Ми складемо буквально на підлозі аудиторії з коробок лабіринт. І задача наших студентів буде вже створити пошуковий механізм виходу з лабіринту.
Такі роботи, як це, якби для них розробити концепцію дизайну, який би привабив покупців, то можна було їх серійно виробляти та продавати. Це би була гарна забавка для дітей.